Війна українців об'єднала чи розділила. Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, то тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. От у нас і ворог, да, зовні. Причому він не один, їх дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто зовні, толком нормально. А воно всередині оце копиться, це негатив, злость і так далі, і ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, от просто з людьми, які поруч. Далі це ідея в соцмережі на людей, коменти, хейт, і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати як раніше йому нема. Куди виходить, і воно просто лопається в момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на 7 в телефон. Люди просто заходять, і у них же що. Аккаунти часто без аватарок, без номеров телефон. Відповідальності ж ніякої. Можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от, я не знаю, чи ти помічав, от скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного. Так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували, там а, ментально, морально, медійна і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися б нам да? і там десь горло відпустити один одному. Ну навпаки, ми давимо один одного більше і більше.